Ситуація виглядає так. Вже другий рік поспіль депутатський корпус на відзначення Дня міста не виділяє жодної копійки. Тобто міський голова має святкувати День міста, але не має на це жодного фінансового ресурсу. Минулий рік я звертався за допомогою до Атомпрофспілки, тоді профінансувала цей захід Атомпрофспілка, вони і орендували сцену, і надали нам артистів. В цьому році ми звернулися до Атомпрофспілки, але там є фінансові проблеми. Вони зразу не гарантували, що вони зроблять нам, ну, нададуть і артистів, і сцену. Вже в останній момент, от на минулому тижні, вони пообіцяли, що перерахують кошти на те, щоб ми орендували сцену. Ну, поки що в казначейство ці кошти ж не поступили. Тому я змушений був шукати, яким же чином зробити святкування Дня міста. Крім Дня міста, в цей день ще в нас проводиться обласний фестиваль від Вараша до Кузнєцовська, фестиваль народної творчості. Єдиний шлях – це звернутися до благодійників з тим, щоб вони нам допомогли місту сцену і артистам. Я звернувся до Яніцького. Спочатку він мав нам надати тільки артистів, але так як сцени не було, я попросив ще надати і сцену для міста. Він погодився, він знайшов дуже гарну сцену розміром 9 на 8. Це танцювальна сцена, так як в нас з 12 до 18 години буде оцей обласний фестиваль, де виступають дитячі танцювальні колективи та й дорослі колективи. Тобто сцена потрібна такого вже великого розміру, не така, як була на День Незалежності. Яніцький це зробив. Окрім того, він концертну програму з 19 до 23 години сказав, що він забезпечить місту Кузнєцовськ концертну програму. В концертній програмі має прийняти участь Зінкевич, гурт «Світязь» і Лазарович, якщо я не помиляюсь. Це був такий учасник, який був відібраний на Євробачення, але там потім з якимись нюансами він не попав. Скасували той відбір. Тобто доволі... І вечором ще молодіжна дискотека, от я не знаю хто, буду ще уточнювати, кого вони нам обіцяють. Після цього, вже після того, як я домовився за сцену, за все, з'являється кандидат в депутати, або діючий зараз, ні, ну він тоді, напевно, як кандидат в депутати Кошин. Навіть не він сам, приходять його представники, що от Кошин хоче, бо він вже має домовленість з групою Мандри, що вони мають виступити на сцені тут. Ну, відповідь я кажу, є кандидат Яніцький, у вас є його телефон. Давайте ви созвонитесь, домовляєтесь, щоб в цю концертну, тому що організатор концерту не є, в цю концертну програму, щоб ще вклинити групу Мандри. Ні, це ваші проблеми, ви самі домовляєтесь.
Кажу, вибачте, якщо це мої проблеми, хто дає сцену, той і заказує музику. Я як міський голова маю в коліна падати і дякувати тій людині, яка нам безкоштовно організовує День міста, не витрачаючи при цьому жодної копійки бюджетних коштів. На що представники нашої опозиції мені заявили, от вам атомна і профспілка перераховують кошти, давайте ви за ці кошти візьмете в оренду сцену і тоді пустите туди кошти. Так от, на це я ніколи не піду. Тому що за ці кошти, які нам перерахувала атомпрофспілка, ми вже маємо попередню домовленість, що ще додамо ми трошки міських коштів, можливо, ще атомпрофспілку попросимо і закупимо сцену, яка буде вже постійно встановлена в місті Кузнєцовськ. І витрачання коштів міського бюджету, ну, які вже перераховані в міський бюджет, на агітацію одного з кандидатів я ніколи не прощу. І хай звинувачують мене, що я опозицію давлю. Жодного якогось тиску на опозицію тут нема. Якщо вони хотіли організувати концерт, тим більше, наскільки мені відомо, гурт «Мандри» мав бути на День Незалежності. Але на День Незалежності в них щось не вийшло, і ту ж сцену на День Незалежності знов, вроді би, фінансував Яніцький, хоча піарились на тій сцені всі, крім нього. От ситуація, якщо коротко, виглядає отак. А насправді там ще дуже багато нюансів. Якщо пішло на те, я навіть дзвонив до Яніцького, кажу, от День міста, хоче інший кандидат Кошин привітати місто з Днем міста.
Ніна Степанівна розповідала,
Каже, будь ласка, я як кандидат вийду на сцену разом з ним, ми потиснемо руки, щоб люди бачили, що ми нормальні кандидати, а не якісь. І хай він так само вітає мешканців міста, як і я. Но це не влаштовує Кошина. Після того мені телефонний дзвінок, я йому кажу, Кошину, що Сергій Мефодійович, я б говорив з Яніцьким, він погодився, що ви виходите на сцену і разом вітаєте мешканців міста. Мене це не влаштовує, я хочу, щоб гурт «Мандри» виступав.
а ніяк не можна було гурт «Мандри» в концертну програму там вписати.
Ну, я не є організатором. Якщо є організатор, якщо вони... Ну, сценарій програми організатор. Тобто, треба було всього-навсього Кошину. Якщо він такий гордий, то я не знаю, не може взяти телефон, позвонити Яніцькому. Я питав Яніцького, він каже, в мене є своя концертна програма на 4 години, я не можу туди вступити.
Ну, то основна причина тут відмови, це, в принципі, тому що пізно звернулись просто. Якби раніше звернувся перший Кошин, припустимо.
Якби Кошин звернувся і сказав, що він ставить нам сцену і організовує програму, був би він. Мені нема різниці. Мені просто треба провести День міста, при цьому не витративши ні копійки. От стоїть перед міським головою вже другий рік таке завдання. Депутати, я не знаю чому. От собі на святкування УПА і Дня українського козацтва 14 жовтня встали на сесії Це ще до Дня міста. І запропонували виділити 25 тисяч. І депутатський корпус проголосував, що да, треба виділяти 25 тисяч. На День міста ніхто не пропонує копійки виділити. Міський голова зобов'язаний так провести. А сьогодні в цьому кабінеті члени «Свободи» Пешко і Кравець вимагали, ми будемо виступати на День міста. Я питаю, що ви зробили для Дня міста? Ви передбачили кошти. Чого ви повинні виступати на День міста? То крик, а що в нас Яніцький вже купив все місто? Ні, Яніцький не купив все місто. Він місто на День міста дав сцену, яку ми використовуємо з 12 годин для обласного фестивалю, і з 19 він буде забезпечувати концертну програму.